Доброго дня, це Фіалкова Хатинка Татарчук Олени. Хочу вам показати свій новенький сорт власної селекції, буде мати назву він ТО-Цикламеновий Зефір. Це стандартик, це новиночка на дві тисячі двадцять третій рік. Має такі ось дуже гарні, а, такого солодкого рожевого кольору квіточки, оси, а, з хвилястим краєчком гарненьким. Квіточки чимось схожі на пір'їнки, пелюсточки схожі на пір'їночки. Ось вона. На відео вона трошки, ну, по крайній мірі, в мене телефон її показує трошки бліднуватеньку, таку вона насправді є більш насиченою. Розеточка у нас стандартик. Стандартик наша розеточка складається з такого листячка, яке от, е, по мірі взросління, от воно виростає таке хвилястеньке, рівненьке, а по мірі взросління воно стає, набуває цієї формочки такої якось ложечки, я з цієї сторони покажу, і має такі гарнесенькі, прямо в них можна закохуватися, прилиснички. Тобто цей прилисничок дуже-дуже великий йде. Дуже красиво виглядає ця розеточка. От вона, мабуть, завдяки тому, що має здатність піднімати листячко догори, щоб, мабуть, продемонструвати вам всю красу цих прилисничків. І стоячі не дуже довгі квітоносики з гарненькими рожевими квіточками. Це ТО-Цикламеновий Зефір. Така солоденька квіточка, солоденька назва. Ось такий гарненький стандартик. Вперше я його показувала під номером дев'ятнадцять десять, а, здається, в грудні або в листопаді на виставці фіалок в будинку природи київському. Я його привозила, показувала, я пам'ятаю, що його фотографували, питали назву. Тепер цей сіянчик має назву і відправляється в життя в колекції. Ну, по листячку, по його кількості видно, що вже він частково є в колекціях. Ось така гарненька квіточка. Не хоче в мене телефон фокусуватись гарно. Зараз ще трошечки вам її попоказую. Такі ми гарнесенькі квіточки, рожевенькі, такого солодкого-солодкого рожевого кольору. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал. Також мене можна знайти в Фейсбуці, в Інстаграмі, а якщо я занадто тихо говорю, то можна про це написати в коментарях. На наступні відео буду говорити голосніше. Ось так ось. Дякую за увагу, до побачення!